Румський вбиває, і м'яч залітає в ворота. 6-1 стає рахунок. І так. Ну, ефектно віддавав, елегантно, але не зрозумів його намір партнер. Момент Спірідонов! М'яч в сітці. 4-3 стає рахунок. Андрій Спірідонов оформлює дубль. Ну, ефектно віддавав, елегантно, але не зрозумів його намір партнер. Десни по гравцям Агромату, то Агромат першої команди вчора грав в першій, перепрошую, в матчі Кубка проти Фантома. Момент! М'яч в сітці, 1-0. Забиває Олександр Якубович. Дебютний гол новачка Агромату 2. Четверта хвилина, 1-0, Агромат 2. Десни по гравцям Агромату, то Агромат першої команди вчора грав в першій, перепрошую, в Пас ліворуч. Гусак повертає на молодика. Левченко 2-1. 2-1. Файбрас виходять вперед. Артем Левченко забиває. Пас ліворуч. Гусак повертає на молодика. Ще далі пас вперед. Момент! І рахунок, друзі, стає у нас 2-0. Денис Куц. Він подвоює перевагу своєї команди. І Ісмакаєв. Ще далі пас вперед.
Лебедінський. Вперед на Карничука. Валентин приймає. Грає праворуч. Момент. Кучер. Кучер пробиває і забиває. 1-0. Андрій Кучер відкриває рахунок в нашому поєдинку. І на Лебедінський. Вперед на Карничука. Валентин приймає. Що зараз і роблять гравці Покрова. Передача на Гордо. Сад. Ще далі Горда. Заграти м'яч сітці. Ось так забиває Віталій Воронков. 1-1 стає рахунок. Так, що зараз і роблять гравці Покрова. Передача на Гордо. Сад. Втримався. Можна грати. Перехоплення Чебиряк. Чебиряк! М'яч сітці. 2-2. 2-2 стає рахунок. Сергій Чебиряк забиває. Зустрічає Масальов. Спірідонов втримався. Можна грати. Перехоплення Чебиряк.